Так, нарешті приступаю до приготування тірамісу. Тут готую каву відразу у тарілку, для того, щоб не переливати по 300 разів. Савоярді. Ось такі вершки завжди беру, такі жирненькі, 36% польські. Вони мені найкраще збиваються. І маскарпоне. Зараз кава трошечки охолоне і будемо готувати з вами. Так, дівчатка, для крему я поєдную відразу всі інгредієнти. Тут 1 літр вершків жирних, 2 упаковочки маскарпоне, цукор. І оце все діло отако чикс і взбиваємо. Все, крем готовий. Тут саме головне його не перебити. Я спочатку його на повільних оборотах почала взбивати, а далі поступово прискорювала. І ось такої консистенції у нас крем виходить. Дуже класно його збивати, коли ви відразу поєднуєте всі інгредієнти. Тоді нічого не розслоюється, нічого з ним не чудиться. Ой, зараз покажу вам. Ну що, переходимо до самого процесу. Значить, покажу вам ще поближче, який повинен бути крем. Ось такої ніжної консистенції однорідної. Значить, форму чи тарілку глибоку я застелила пергаментом, тому що вона в мене така трохи старенька, не сильно естетична, щоб красивіше виглядало, да, <laughs> це все діло, тому застелила пергамент на низ. Ви такого не робіть. Далі крем на дно. І поступово берете, макаєте кожне печиво савоярді, ось так верхушечку промокнули і викладаєте на кремчик. І так по черзі. Чикс. Промокнули і виклали. Виклали печиво і наверх знову шар крему. І далі знову печиво, крем, печиво, крем, допоки не закінчаться наші інгредієнти. Ну і завершалочка — це притрусити це все діло какао. Какао-порошочком. Мій чоловік зараз буде бубоніть, каже, на що ти знову тої фігні коричневої досипала, то що воно йому в горлі застріє. Ну нічого, не застряне геть сильно. Отако присипаємо. У мене, між іншим, вийшло дві тарілки. На літр вершків, ота велика упаковка савоярді, дві пачечки маскарпоне в загальній кількості 500 грам і цукор. Оце вийшло ось такий тазічок і пів тазічка. Все, і в холодильник. Ой, дівчата, хлопці, не можна видержати. Я вам кажу, гляньте. Гляньте, що робиться. Чи що це я не собі, це я дитині. Ні, я само собою чайну ложечку чи дві з'їм. Я ж казала, що я себе не обмежую, але не так багато, як з'їла би колись. Подивіться. Та й таке.